Чому варто будувати, а не купувати готовий каркасний будинок? На що потрібно звернути увагу, якщо вже так сталося і ви придбали готовий варіант? Що точно приховав від вас забудовник та що з цим робити далі? В цьому відео ми розкажемо про всі слабкі місця вашого будинку або як не купити кота в мішку. Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося неподалік від Києва, в Софіївській Борщагівці, де ми завершили будівництво ще одного якісного каркасного будинку в стилі барнхаус. Саме цей будинок ми побудували в комплектації стандарт, але без тераси. Головну ціль, яку ставили перед собою щасливі власники, це швидко зробити ремонт та жити в будинку, а тераса добудується пізніше. Це раціональний підхід до будівництва при умові обмеженого бюджету. До речі, саме цю комплектацію обирають 80% наших клієнтів. Перше, на що потрібно звернути увагу при виборі приватного будинку, це фундамент. Звісно, ви не є фахівцями будівельної справи і не будете брати проби бетону та нести їх в лабораторію для отримання результатів. Але ж необхідно запитати в продавця, чи робив він геологію. 99% забудовників економлять на геології. Станом на серпень 2023 року її ціна стартує від 300 до 500 доларів. І це те, без чого категорично не можна будувати ніяку споруду. Тільки після розуміння геології конструктор може розрахувати фундамент, який підходить саме для вашого будинку. Давайте зайдемо в будинок. Основою кожного каркасного будинку є дерев'яний каркас. І це саме те, що ви точно не побачите, коли купите будинок з ремонтом. Банально може бути використана дошка меншим січенням, ніж це розраховував конструктор. Звісно, якщо цей конструктив взагалі хтось робив. До того, що може бути побудований будинок з сирого пиломатеріалу, що в подальшому точно зменшує термін експлуатації будівлі. Наша компанія використовує дошку тільки камерної сушки з січенням 150 на 50 для стінових панелей і 200 на 50 для стропильної системи та перекриття. Разом зі мною сьогодні Володимир. Це наш технічний керівник, який особисто інспектує кожен об'єкт. Він точно знає, на що потрібно звернути увагу.
Вітаю! Почнемо з вікон. Зайшовши в будинок вже з готовим ремонтом, ви не можете знати, як були змонтовані вікна. А це дуже важливо, тому що частіше за все забудовник просто запінює шов і прикриває їх відкосами. В результаті, через деякий час, ви можете отримати прояви плісняви на відкосах, або, можливо, взимку ви будете відчувати, що від вікон тягне холодом. А це неприємно, як мінімум. Тому в нашій стандартній комплектації ми застосовуємо систему Саудал. Ця система дозволяє прикрити повністю монтажний шов від впливу ультрафіолету або інших чинників, які погано впливають на піну. Ось ці плівки застосовуємо це для зовнішнього застосування, ця плівка для внутрішнього застосування. Вони повністю закривають шов герметично і не руйнують його з часом. Також під вікно ми застосовуємо ось такий підставочний профіль. Він є утеплений і набагато краще, ніж той транспортувальний профіль, з яким іде вікно. Напевне, не для кого не секрет, що каркасний будинок є енергоефективним. Таким його роблять матеріали, з якого він зроблений, наприклад, утеплювач. Зайшовши в будинок з ремонтом, ви не зможете побачити, яким чином він був утеплений. Можливо, забудовник зекономив і поставив найдешевий мінераловатний утеплювач, а він з часом може просідати, і ви отримуєте містки холоду. В нашій стандартній комплектації ми застосовуємо базальтову вату. Вона має 35 кг на метр кубічний. І це є найоптимальнішим показником для каркасних стін. Невід'ємною складовою каркасного будинку являються мембрани, які захищають утеплювач від впливу вологи та вітру. Ми застосовуємо професійні плівки від компанії Юта. Зсередини це пароізоляція, а ззовні супердифузійна мембрана. Важливим етапом при монтажі плівок являється їх проклейка. Найкращим на сьогоднішній день способом є проклейка саме герметиком. Він дозволяє якісно проклеїти в будь-яку погоду, а також до будь-якого матеріалу.
Друзі, звісно, обирати вам – придбати готовий будинок чи довіритись професіоналам своєї справи. Ми стараємось розказати про весь процес каркасного будівництва, щоб ви отримали максимальну інформацію ще до початку будівництва свого. Саме тому ми проводимо кожного тижня зустрічі на наших будівельних майданчиках. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі на будівництві вашого будинку.